Іверн унікальний за своєю концепцією лісник підтримки. Чемпіон з самого початку мав популярність нижче, ніж в інших нових героїв, тому Іверн нещодавно отримав ґеймплейне оновлення, котре не дуже сильно змінило ситуацію. З вами HasagiUA, вітаємо в огляді змін Іверна, зеленого батька. Починаючи з нещодавних оновлень лісу, Іверн більше не є унікальним чемпіоном, що може ділитися з товаришами червоним та синім підсиленнями. Наразі на це здатен кожен лісник. Також збільшено час зачистки лісових таборів за рахунок збільшення часу на зарядження пасивного вміння на кожному з таборів. Тепер Іверн може повторно застосувати Q, щоб стрибнути одразу до цілі, тоді як Іверн та союзники можуть віддати команду атаки, щоб відійти від цілі на відстань їхньої автоатаки. Час відновлення к'юшки тепер зменшений на 50% після використання на неепічних монстрах. Використання Q на таборах монстрів значно поліпшує мобільність Іверна, особливо за необхідності втечі від переслідування або небажання обходити стіни, втрачаючи час. Пересмислення куща смерті. Коли ви виходите з куща на 3 секунди, пасивна додаткова магічна шкода створювача кущів під час удару тепер застосовується до чемпіонів-союзників. Цей показник для союзників залежить від рівня покращення вміння та від 10% сили вмінь Іверна. Тривалість дії куща максимально 45 секунд або до того моменту, поки ваша команда втратить бачення всередині них. Тепер кущі обов'язково підтримувати або знаходженням в них, або встановленням тотема всередині. Після встановлення куща у вас є декілька секунд на виконання умов. Автоатаки, посилені створювачем кущів, тепер мають особливий візуальний ефект, який можна побачити при враженні цілі. Ця зміна є лише візуальною. Якщо під час детонації щита немає ворогів, уражених детонацією, і щит не зламано, тривалість дії щита поновлюється. Голем Іверна отримав досить відчутне посилення. Дальність атаки збільшена на 50 одиниць. З'явилося відновлення здоров'я голема в розмірі 2,5 одиниць здоров'я на секунду. Швидкість руху та атаки також були збільшені. Тим часом бонусна швидкість атаки зменшена на другому та третьому рівні покращення абсолютного вміння. Шкода від посиленої атаки тепер додатково зростає з рівнем покращення вміння. У цілому Іверн став слабшим в лісі, але отримав збільшений потенціал під час бою, особливо за умови використання ультимативного вміння. Звісно, згідно статистики, Іверна почали обирати частіше, Але ця тенденція вже пішла на спад, що є ознакою невирішення загальних проблем чемпіона. На цьому все. Протягом відео з вами був канал Hasagi.ua. Текст читала Майя Ведернікова. Над перекладом працювали Олександр Крупський, Соня Чумак та Митя Сєрков. Монтаж Євген Киян. Окремо подяка нашим спонсорам, котрі підтримали проєкт фінансово. Також нагадаємо, що найкраща підтримка каналу – це ваш лайк, підписка та коментар. Дякуємо за увагу! Ще почуємося!